Привіт всім, мене звати Діма. Сьогодні поговоримо про модель чотирнадцять два нуль безпровідну. Модель лише до нас приїхала. Ця модель оновлена від попередньої моделі. Дуже відома модель чотирнадцять два нуль з, зі шнуром, провідна, вже майже п'ятдесят років на ринку, щоб ви собі розуміли. І дуже популярна серед початківців та е, перукарів, які там вдома стрижуть, наприклад, або для домашнього використання загалом. Отже, Moser оновив цю модель, зробив її без шнура, прибавив потужності, можна так сказати. І зараз переглянемо, що це за модель. Загально моделька легка. Порівнюючи з попередньою моделлю, та важила десь приблизно шістсот грам плюс-мінус, так? Ця вже важить е, майже триста грам. Давайте послухаємо, як вона працює. В попередніх відео я розповідав про характерний проклац в таких машинках. Це характеристика мотора, тут не хвилюйтесь за це, це не поломка. Ножі регулюються, ніж регулюється від нуль цілих сім десятих до трьох міліметрів. Також в комплекті йде спеціальний шнур, так? Дуже класно, що він такий міцний. Moser зробив його спеціально для перукарів, бо часто там десь щось дьоргнулося і так далі. Тобто тут ви можете працювати як від акумулятора, так і від шнура. Тривалість роботи моделі три години. Повна зарядка дві години. Але можете працювати як і від акумулятора, так і від шнура, тобто комбіноване живлення. В комплекті чотири насадочки три, шість, дев'ять і дванадцять міліметрів. Це дос-, ну, стає повністю для використання звичайних стрижок, так? І загально для домашнього використання, чи для професіоналів. Плюс індикатор заряду. Індикатор заряду світиться, коли менше десяти відсотків батареї. Тобто, як ви бачите, індикатор заряду, що він світиться, це потрібно вже ставити на зарядку. Якщо машинка повністю виключається, тоді це означає, що заряд повністю е, вичерпаний. Отже, модель хороша, модель має потужність десять ват. Для перукарів з середнім потоком клієнтів, для початківців, для домашнього використання це ідеальна модель. Вартість її наразі три тисячі гривень. Модель обмежена, бо ми її замовили спочатку для того, щоб вам показати. Тому хто хоче, може вже придбати. Наступні партії будуть згодом. Вам гарного настрою, всього найкращого, до побачення.